Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ долучився до доброї справи надання допомоги українській армії. Його викладачі та курсанти здавали кров для усіх, хто її потребує, і передусім, звичайно, для військовослужбовців, котрі перебувають у зоні АТО.
Крапля крові – порятунок життя. Курсанти і викладачі Прикарпатського факультету Національної академії внутрішніх справ здали кров для військовослужбовців та всіх тих, хто її потребує. Ініціаторами акції були як курсанти, так і їх викладачі. Відтак близько 60 чоловік долучились до доброї справи.
Ми сьогодні прийшли сюди на станцію переливання крові для того, щоб допомогти нашим хлопцям, які зараз перебувають в зоні АТО. Це добровільна акція з боку нашого особового складу. Всього у нас прийшло 55 курсантів і 4 представники постійного складу. Сподіваємося, що ми допоможемо, і це буде нашим посильним вкладом у вирішення тих проблем, які зараз стоять перед державою і перед усім українським народом.
Серед охочих здати кров є й чимало дівчат. Курсантка Ірина здаватиме кров не вперше. Каже, коли почула про таку акцію, одразу погодилась взяти в ній участь, адже таким чином бодай якось зможе допомогти військовослужбовцям, котрі перебувають в зоні антитерористичної операції.
Це добровільна акція, ми хочемо допомогти чим можемо, адже ми все розуміємо, такі зараз події в Україні, що варто допомогти людям.
Юрій кров здає вперше, зізнається, хвилювання є. Проте заради доброї справи готовий прийти сюди ще та здати кров, аби допомогти іншим людям, котрі цього потребують.
Для початку трошки страшно, але приходиш, нічого не болить, все добре.
Чому вирішив все ж таки здати кров?
Не знаю, може, вважаю, що може хоч чимось зможу допомогти на даний час військовим українським.
Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ і надалі долучатиметься до акцій здачі крові. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.